Добрий день! Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж «Україна двадцять двадцять чотири». Помста природи за Каховку.
Все почалось з Каховки. За ту трагічну мить, коли пішов під воду цілий регіон, тепер природа люто і нещадно мстить, наславши повені йому со всіх сторон.
Найпершим забурлив у них стрімкий Урал, розмивши дамбу в Орську в кількох місцях. І ось кількаметровий водний вал несе з собою жах на всіх парах.
В воді вже Оренбург, Курган і Томськ розлив до розмірів загрозливих Ішим. Потужний паводок з Тоболу накрив уже й Тобольськ. Це за Каховську ГЕС природа їм влаштовує екстрім. А ще є Об, Тунгуска й Лена, річка сама довга, є Дон, Амур, Іртиш і Ангара, є Єнісей, Вілюй, Ока, Чулим і річка Волга, Нева і Кама, Алдан, Москва і Ангара.
Якщо ці ріки в гніві розрадяться в потопі, то крапелі бризг дістане аж до неба. Посил серйозний буде і для світу, і Європи, що греблю у Каховці їм трогати було не треба.